Сьогодні, 11 травня, в Тернопільському національному економічному університеті проходить четверта міжнародна наукова конференція, яку організували викладачі кафедр факультету обліку і аудиту. Щорічно в нашому вузі проходить близько 50 наукових заходів, учасниками якими є студенти і науково-професорський склад. Скажіть, будь ласка, яка тема сьогоднішньої конференції?
Тема сьогоднішньої конференції – стан і перспективи розвитку обліково-інформаційної системи в Україні.
Скажіть, будь ласка, які ви вважаєте перспективи розвитку облікової системи в Україні?
Ця тема конференції, це вже четверта конференція за рахунком. Вона проводиться раз в 2 роки силами кафедр факультету обліку і аудиту. І тематика конференції завжди залишається актуальною. Країна проводить відповідні економічні реформи, і проведення тих економічних реформ вимагає зміни обліково-інформаційної системи. І саме про стан цієї системи, про проблеми цієї системи будуть сьогодні розглядатися на нашій конференції. Як на мене, основна проблематика цієї конференції пов'язана з такими проблемами, як розробка загальнонаціональної концепції розвитку бухгалтерського обліку в Україні, вдосконалення законодавчої, нормативної, інструктивної бази обліку, імплементація наших законів до вимог Європейського Союзу, зокрема директиви 2013/34 ЄС. Це вдосконалення перекладу міжнародних стандартів бухгалтерського обліку, це вдосконалення методології і організації бухгалтерського обліку, розширення предмету, розширення інструментів бухгалтерського обліку. Ну і перш за все, це проблеми підготовки облікових кадрів від бакалавра до доктора наук.
Скажіть, будь ласка, яка тема доповіді?
Значить, сьогодні в нас приурочено 45-річчя факультету обліку і аудиту буде відбуватися четверта міжнародна науково-практична конференція «Сучасний стан та перспективи розвитку обліково-інформаційної системи в Україні».
Скажіть, будь ласка, яка актуальність сьогоднішньої теми?
Ну, актуальність в першу чергу, що ми будемо піднімати ті проблеми, які є актуальними для розвитку економіки України в цілому і суспільства загалом. Сьогодні буде можливість нашим науковцям, які приїхали з багатьох країн, зокрема з Франції, з Республіки Польща, Білорусія, Румунія, Канада, Великобританія. Приїхало 50 провідних професорів та докторів наук з України, які будуть мати можливість поспілкуватися на ті проблематики бухгалтерського обліку, які є сьогодні в нас в Україні. Окрім того, вони будуть можливість поділитися своїми науковими надбаннями та науковими доробками.
Закінчили магістратуру в нашому університеті і скажіть, як ви вважаєте, чи сильна школа обліку і аудиту в Тернопільському національному економічному університеті?
Хочу сказати, що в цілому Тернопільський національний економічний університет сильний і всі наукові школи, які представлені в ньому, вони мають доволі серйозний авторитет не тільки в Тернополі, Тернопільській області, в Україні і за її межами. Це видно з того, які потужні заходи міжнародного характеру проводять власне факультети і в цілому економічний університет по представництву гостей, по тому, наскільки добре відгукуються партнери, іноземні партнери, університети інших країн до заходів, до конференцій, до спільних симпозіумів, до обговорень, до досліджень разом з економічним університетом. Тому готовий переконано сказати, що так, наші наукові школи напрямків Тернопільського національного економічного університету доволі сильні і мають доволі серйозну репутацію і авторитет.
Скажіть, як, на вашу думку, як ви оціните розвиток облікової системи в Україні?
Ну, знаєте, на сьогоднішній день Україна інтегрується в систему європейського обліку, в систему міжнародних стандартів бухгалтерського обліку. Тому наразі вже на сьогодні ми впровадили міжнародні стандарти фінансової звітності. На сьогоднішній день ми розробляємо нові стандарти вищої освіти для підготовки бухгалтерів з обліку та оподаткування, які практично мають європейський зразок, європейський рівень як до концепції підготовки фахівців, так і до їхніх компетентностей, які ми хочемо отримати від наших бухгалтерів в майбутньому. Тому розвиток системи бухгалтерського обліку на сьогоднішній день триває. Він, звичайно, не має кінця, тому що це є перманентний стан розвитку і буде тривати завжди.